І так, 11-й старший аркан — справедливість. Тут прямо видно, зображена жінка, ну, особа, яка сидить на троні. Ззаді неї червоне полотно, але верх все ж таки є просвіт жовтого. Сама вдіта в такій червоній мантії. Ну і корона. Корона в одній руці баги, терези, в іншій руці меч. Фон сірий, тобто справедливість. Не жорстко, але дійсно справедливо. Червоний тон — це у нас йде що? Сила, міць. І от ззаді оцей фон, стабільність. Тобто так, оце є дійсно справедливість. Залежно від того, як себе вела дана особа, вона отримає справедливу винагороду. І якщо було щось не так, тут є присутній меч, тобто буде присутнє покарання. Це все офіційно, фон сірий. Ну, але все ж таки от є просвіт жовтого, тобто справедливо, але отак з проявом теплоти, доброти. От так. Тому що світло, жовтий тон — це дійсно і доброта. Він тут присутній дуже мало, але він тут є. Так, що в нас справедливість? Ну, в першу чергу, якісь от дійсно справедливі вирішення питання. Все відбувається так, як заслужила людина. Як себе поводила, так і отримає. Або отримає винагороду, або отримує покарання. Якісь юридичні питання, отримання якихось юридичних, відвідування юридичних місць, можливо, якихось довідок, а можливо, дійсно звернень до суду і отримання позитивних результатів від цих позовів до суду. Ну, відповідна винагорода за свої дії. Позитивно ти себе от вів правильно, значить, отримуєш позитивний результат. Вів себе негативно, відповідно, буде тобі покарання. В такому ракурсі, що у нас справедливість собою являє, доброта вже пішла на низ. А тільки вже от такі сухо отак от являється. Перевернуте якраз у нас виходить несправедливість. Тобто невдалий результат справи.
Хибні звинувачення. Тобто протилежне до того, що відбувається при прямому значенні карти. Отаке в нас значення справедливості. Ну, що вона в картах означає? В розкладах взагалі якесь правильне рішення ситуації, або дійсно офіційне звернення до закону, або якась сутичка з законами. А взагалі, дійсно, от людина отримує те, чого заслужила. Ну, відповідно від тих карт, які є поряд. Далі. 12-й аркан повішений. Хлопчик. Молодий чоловік, підвішений чомусь одною ногою, висить, друга нога в нього вільно. Агресія в нас піднялася догори. Тут у нас голубий фон, одяг в нього голубий. А він, до речі, почуває себе, хоч він підвішений, але він почуває себе розслаблено. І от у нас волосся опустилося жовтого кольору, але і є от такий ореол. Ореол біля голови. Нестандартне рішення ситуації. Подивитися на ситуацію з іншої сторони. Це все відбувається в такому сірому фоні. Ну і тут, в принципі, сказала би, що це такий стовп, але такого типу от дерево. Тобто, в принципі, все от відбувається так, як на природі, але офіційно. Людина приведена в таку ситуацію, що їй потрібно переосмислити, що з нею відбувається, як їй діяти далі, і їй приходять нестандартні рішення. От тут от є голова і оцей ореол над головою. Дійсно, людина якось по-іншому дивиться на те, що відбувається. Це ще може бути, в картах воно ще може означати, ну дійсно, найвищу мудрість, якісь нестандартні рішення, а може означати і жертовність. Я себе приношу в жертву. Я почекаю. Я почекаю. Ще мій час не настав. Я розумію всю суть, але я почекаю. Тобто принесення себе в жертви. А можливий і якийсь такий містицизм. Я дуже багато знаю, і я понаблюдаю. Знайду якесь інше нестандартне рішення. А коли ми отак от повертаємо верх ногами повішеного, Ну, в розкладі взагалі повішений як такий, він означає дійсно зупинка чогось. Зупинка переосмислення, не прояв, наприклад, якщо от є от двоє людей, не прояв якоїсь людини, небажання проявлятися, або навпаки, людина взяла паузу, зупинка чогось, переосмислення і прийняття зовсім нестандартного нового рішення. В такому ключі так виходить, що хлопець вже стоїть на одній нозі. І теж він собі притулився до дерева і йому так комфортно. Нестандартне, не бажання приймати усвідомлення чогось нового. Не хочеться по-новому дивитися на те, що відбувається, тобто є стабільно своя точка зору. Це в нас вже червоні штани, ноги на червоних штанах твердо стоять. От я собі так рішив. Я не буду міняти своєї точки зору. Ну, вже от ця зупинка, яка була при повішеному, вона зупиняється, і людина починає вже рухатися в матеріальний світ. Проявляється. Це вже проявляється. Це такий у нас повішений. Дуже, до речі, цікавий аркан повішений. Дехто взагалі його приймає, що ніякого руху, а тут йде взагалі переосмислення того, що я роблю. Частіше всього, ну так, є, звичайно, і зупинка в розвитку навіть, але зупинка в розвитку, тому що я обдумую ситуацію. Ця карта глибша від того, як вона виглядає. 13-й аркан — смерть. Дуже багато всіх. Сама смерть їде. Але тут смерть зображена отакий скелет в обладунках, на коні, білому коні. Скелет чорний, але все рівно там є, ну, обладунки чорні, але є і просвіти білого. Тобто чорне-біле, тобто я справедлива. Смерть от є справедлива, і замість коси в смерті прапор. Поряд діти, жінки, священнослужителі, царі, можна сказати. Ну тут священнослужитель зображений якраз. Якась річка, далі дерева, під ногами. Взагалі, смерть косить все підряд. В принципі, природа, гори. Тобто зміна на реалії, що це означає? Завершення чогось. Це не є отака от фізична смерть. Це є. Бувають такі ситуації, ну це треба розуміти. Тому що буває завершення чого. А взагалі це є завершення якогось етапу життя і початок зовсім нового. Просто завершення. Повне.
Священнослужитель, от духовна ніби людина. Це релігійна людина. Священнослужителі, вони в нас релігійні люди. Духовністю в них навіть буває, що і не пахне. Тобто це є звичайні люди, які проповідують релігію певну. Вони підчиняються, діють під впливом певного егрегора і для цього егрегора. Звідти вони черпають сили, але і ресурси. І тому смерть не обирає, трансформує все підряд, міняється. Зараз в даний момент міняється дуже багато чого. І діти, і жінки, тобто чоловіки, як такі, тут взагалі не показані. Смерть змітає на своєму шляху все. Вона міняє все. Вона все трансформує. Це є карта трансформації. Прийшла зміна. Старе, що було, відмерло все, воно завершилося. Починається все по-новому, нестандартно. Емоції починають працювати по-іншому, тому що взагалі зміни на емоційний стан, вони емоційно проявляються <laughs> взагалі. А така ж, до речі, тут у нас йде також жовтого фону, певно, священнослужитель, тільки от доброта має бути від священнослужителя, але смерть міняється. До речі, в неї червоне сідло. Тобто сідло на коні. Тобто смерть сидить, вона сама чорно-біла, кінь у нас чорно-білий, кінь у нас сила, прорив. А от сидить якраз на коні, на червоному сідлі, а червоний тон – це в нас є сила, влада, тобто має повноваження смерть міняти все, що є. І оцю доброту, чи щира вона, чи добра, і от переродження жінок, дітей, зміна повністю. Обернута сторона карти. Небажання мінятися, страх, не хочу йти далі. Я думаю, що я без цього обійдуся. Бажання жити так, як було раніше.
Нічого, от я зупинюся зараз, я просто так побуду в прострації, мені так комфортно. Я собі просто рухаюся по життю, можна сказати, пливу. А так це в нас все ж таки є рух, прорив вперед, в прямому розумінні карти. Далі. Помірність. 14-й старший аркан. Стабілізація, рівновага, безтурботність, спокій. Свого роду золота середина. Що тут зображено? Та ангел зображений, а ангел, до речі, з червоними крилами. Тобто ангел є білий, волосечко у нас чорне, ореол. Ну, ореол у нас йде такий от нестандартний якийсь білий, а йде просто такі полоски, у нас йдуть такі чорні, тоненькі, але чорні, так, в руках. А в руках чаші, з одної чаші в другу переливає емоції, так. В принципі, символізує це взагалі як от надлишок забираю, і якщо не вистачає, додаю, так. Природа, вода, сонце, гора і помірність. Врівноважую ту ситуацію, яка є зараз. Фон, до речі, у нас тут сірий, по справедливості. От так здається, нічого такого не являє собою помірність, рівновага, але це так по справедливості. І це дієве, тобто ангел, але ангел з червоними крилами, він діє. Помірність, вона гармонізовує. Гармонізовується от надлишок чогось, тому що ще є от дійсно чаші, емоційна більш-менш стабільність. Взагалі, помірність у нас це є стабілізація, це якийсь гармонійний стан. Чаша, вода, і тут є вода. Врівноважується в першу чергу емоції, і взагалі все, що відбувається, воно набуває такого рівномірного стану. От чого я прагну, далі є гори, так? Я цього певну міру досягнув, мені стало ясно, що це є добре. Я розмірено просуваюся далі.
Перевернутий стан. Навпаки, нерозсудливість. Це вже у нас червоні крила стали внизу, так? Якісь надмірності, імпульсивність. Ну, далі червоний колір вже пішов на низ, стало основою. Якийсь поспіх, я кудись поспішаю, я не роблю так, як має бути, як би мало бути. Я не дотримуюся оцієї рівноваги. І навпаки, щось в мене йде на перекос. Або мені чогось не вистачає, або навпаки є надлишок чогось. 15-й старший аркан. Диявол. Прямо сам диявол. Що в нас диявол означає тут? По-перше, хто в нас зображений? Зображена людина з такою головою якогось створіння. Роги тут у нас навіть є чорний ззаді, фон зверху, роги якогось осла, тіло людини, а ноги зарослі, і можна сказати, тут типу якоїсь тварини, а далі когті орла. І тут є сірого трошки, сірого взагалі трошки, далі чорний фон, жінка, чоловік, вони в оковах, у них так само є ріжки, і в них там волосячко у нас чорне, вони з хвостами, і тут навіть у нас вогонь. А то, скоріше всього, від факела. Демон тримає факел. Все в темноті. Що ж воно в нас таке, той демон проявлює? По-перше, ці люди на ланцюгу приковані до такого стовпця, на якому сидить демон. На трон, <laughs> вони приковані до трона демона, можна так сказати. Що ж у нас тут показано? У нас тут показано залежності людей. Це може бути все. Це може бути якісь маніпуляції чоловіка жінкою. Це може бути прив'язка одної людини до іншої, тому що дійсно, ну, внизу, але в нас тут є якраз і дві іпостасі – жінка-чоловік. В першу чергу, дійсно, це залежність. Далі страх, тому що дивимося ми не на демона. Ой, що виникає, якась людина, не людина, що за тварина. Страх. Страх чого? Страх у нас тут більше голова така в темноті, боязнь невідомості.
А якраз і є боязнь невідомості, навіть от страх смерті, такий, здається, от самий особливий, але якраз боязнь невідомості, вона прирівнюється до страху смерті. От я не знаю, що мене чекає, страх, дійсно. Якісь комплекси. А може, я не так зробив, а може, я не так виглядаю, а може, я цього не знаю, або навпаки, щось я забагато себе проявляю, страх. Далі що у нас є? Я надмірно щось роблю. Тіньова сторона. Боязнь прийняття своєї тіньової сторони. Тобто, наприклад, в певний момент щось я починаю говорити і забагато захоплююся цим. Я рахую це своєю тіньовою стороною. Або, наприклад, я дуже така азартна людина. От я починаю якусь розмову і я включаюся дуже сильно. Або запальна людина, вмію дуже багато говорити, вмію навіть сперечатися з надлишком. Не маю я такого контролю, щоб я себе зупинив. Це може проявлятися в відносинах, це може проявлятися бажання заробити багато грошей, вживання алкоголю, наркотики, той самий нікотин, тому що сигарети — це ж так само у нас є залежності, від них нікуди не дінешся. Залежність. От я залежу. От ця от не тварина, не людина, невідоме створіння мною володіє. От страх невідомості, демон — це і є страх невідомості, залежності. От контролює, контроль. Цей контроль відбувається в голові. Тобто практично людина ні від кого і ні від чого не залежить, демона як такого не існує. Це і наші чорні думки. Перше — страх, боязнь, проявлення, боязнь заглибитися в цей страх і зрозуміти, а що це таке і в чому воно проявляється. І взагалі для чого воно мені і що я маю з тим робити. Оце в нас є демон, так? Ну і такі ще потяги сексуальні, нестримні сексуальні потяги, ну і залежність, відповідно. Це в нас так само демонічні отакі прояви. Але, в принципі, все, що є, воно є. Це потрібно признати, зрозуміти, для чого воно мені і взагалі від чого воно таке походить. Демон перевернутий. Демон — це є дуже така карта. Вона ж не тільки негативна. В нашій тіньовій стороні дуже багато позитиву, якщо ми його приймемо. Приборкання власних страхів. То, що я казала, чого ми боїмося, от ми туди не йдемо. От страх, смерть це є, а то якраз приборкання. Чого я маю боятися? Ну, невідоме мені. Так я піду розвідаю, що воно є.
Звільнення від залежності і подолання спокуси. Тобто, якщо людина дійсно звільняється від тої залежності і долає якусь спокусу, вона виходить з цього страху, з тих всіх залежностей і навпаки підсилює якісь свої позитивні сторони. Так людина взагалі як така, вона не обов'язково мусить бути позитивною, вона має бути раціональною. Людина як така має бути раціональною. П'ятий, шостий у нас старший аркан башня. Після демона у нас розвалюється все. Тут якраз побудована башня, чорний фон, білі хмари. Башня стоїть на горі, вдаряє блискавка, вилітає корона, падають люди. Корони падають, башня розвалює все. Що ж це все нас символізує? Якийсь удар, розвал всього, що було, шок, пробудження, потрясіння, визволення від того, що було. Якась вся основа, що була, вона розвалює це. Якесь розлучення, звільнення. Несподіваний кінець, несподівані зміни. Міняється щось, радикально міняється. Вежа, вона миттєво міняє все і безповоротно. Назад повороту нема. Якої би сфери цього це не стосувалося, це дійсно є радикальні зміни. Обвал чогось старого, зміна повністю зміна роботи, проживання, зміна світосприйняття, зміна спілкування, дійсно розлучення або, ну так, позбавлення чогось такого от негативного, можливо, і позитивного. Це, що вже відбуло, воно все розвалюється. Перевернута вежа. Очікування чогось позитивного. Якась така криза, що її можна внормувати. Тобто, навіть якщо щось розвалилося, це можливо поставити на от, внормувати. Нормальний зміст. Отака в нас вежа.